Що я змінив у догляді за курчатами курми? По-перше, це обробка курника. Раніше я користувався тільки вологим прибиранням, а саме обробляв курник рідкими засобами дезінфекції. Зараз я комбіную спочатку рідкими, після чого все гарно посипаю йодокліном і кліносаном або чистий птах. Про обробку є на каналі. Воду я теж змінив. Я почав додавати курчатам на постійній основі підкислювач, а курам даю чотири дні в тиждень. Це дало теж свій ефект. Завдяки цьому у мене кури менше хворіють, не засирунькуються, бо раніше це була проблема. А за рахунок того, що вони перестали хворіти, вони у мене гарно несуться. Ну і звісно, я періодично ще роблю для них пропойки в той момент, коли вони перестають нестися. Це теж гарно впливає на курей. Корм я теж комбіную. Взагалі дивлюся, що курам бракує, те добавляю.